У Бахмут хочуть возити туристів, але водночас туди не пускають цивільних. Що відбувалося в окупованому місті у травні 25-го року? Дивіться у відео. На початку травня Бахмут став одним із центрів російської пропаганди. Окупанти завішали плакатами місто до Дня Побєди, а українські стяги зафарбували російськими. Самого ж 9 травня вони влаштували парад дронів. Серед сірих руїн міста яскраво виділялись пропагандистські плакати та прапори окупантів. 18 травня стало відомо, що окупаційна адміністрація розглядає можливість не відновлювати зруйновані та окуповані українські міста, а законсервувати їх у нинішньому вигляді. Зокрема, йдеться про Авдіївку, Вугледар та Бахмут. Ватажок так званої ДНР Пушилін прямо сказав, деякі квартали можуть бути перетворені на туристичні локації, щоб, цитую, показати, з чим стикалися люди на різних етапах бойових дій, тобто показувати зруйновані будинки, знищену інфраструктуру, уламки, як музейні експонати. А вже 20 травня російські окупанти відзначали річницю освобождення Бахмута. Саме цю дату в Росії офіційно називають Днем визволення міста. У реальності йдеться про річницю повної окупації Бахмута, міста, яке з того часу перебуває під російським контролем і майже повністю зруйноване. Водночас російська пропаганда перетворює дату 20 травня на символ і пропагандистський культ, намагаючись подати загарбання українського міста як перемогу, ігноруючи масштаби руйнувань. Та ми звернули увагу на те, що 20 травня тема так званого звільнення Бахмута лунала переважно у російських телеграм-каналах з невеликою аудиторією від 3 до 5 тисяч підписників. Регіональні та провідні медіа Росії цю подію майже не висвітлювали. Не виступив із публічним привітанням і очільник так званої ДНР Денис Пушилін. Загалом інформаційна активність навколо Бахмута в російському просторі помітно знижується. Наприкінці травня наша редакція дізналася, що до Бахмута намагаються заїжджати цивільні. Вони їдуть із боку тимчасово окупованих територій. Переважно мета місцевих – зробити ремонт своїх осель. Однак їм перешкоджають окупанти. Активісти «Жовтої стрічки» розповідають, що до міста намагаються приїжджати люди, які виїжджали із ще не окупованого Бахмута на тимчасово окуповані території до родичів.
Життя там як такого немає, але місто не повністю закрите для цивільних. До Бахмута можна потрапити, якщо їхати з боку тимчасово окупованих територій. Активісти кажуть, що офіційного наказу на заборону проїзду в місто не бачили. Військові просто підходять до людей і кажуть, що проїзд заборонено, посилаючись на окупаційну адміністрацію. Власникам приватних будинків забороняють проводити будь-які ремонтні роботи без погодження з військовою комендатурою. Йдеться навіть про дрібні ремонти, як заміна вікон, даху або утеплення фасаду. Особливо суворо росіяни ставляться до будинків біля доріг і вищих поверхів. За словами місцевих, окупанти бояться встановлення спостережних пунктів. На кадрах, які публікували окупанти минулого місяця, можна побачити, у якому стані знаходяться деякі будинки та вулиці міста. Серед них Всіхсвятський храм. Будівля посічена уламками, купол святині обвалився. Територія біля святині завалена уламками боєприпасів. Такий вигляд зараз має центр Бахмута. А це вже кадри руїн, що залишились від житлових будинків. Дякуємо, що дивилися. Не забувайте вподобати, прокоментувати та поширити це відео.